Із кущиків самшиту можна легко формувати різні геометричні фігури. Ну, наприклад, ось такі кульки. Але є у нього шкідник дуже агресивний, це огнівка. Це гусінь така зелена, невеличка, яка здатна знищити ось цю красоту за декілька днів. Тому, щоб не чекати, коли прилетить метелик, який, до речі, починаючи із травня місяця, в будь-який момент може прилетіти і відложити яйця. З цих яєць вилупляться гусінь, і вона дуже агресивна. Тому для профілактики я обробляю свої кущики ось таким препаратом, який називається Т2. Розвожу отакий пакетик у 10 літрах води і обробляю кущики для профілактики. Тому ніякої огнівки в мене немає.